Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.
Ну що, вітаємо, шановні радіослухачі! В ефірі черговий випуск четвертого сезону програми «Дипломатичні діалоги», в якій ми говоримо про те, як твориться міжнародна політика. В студії для вас працюють студенти спеціальності «Міжнародні відносини» Донецького національного університету імені Василя Стуса, я, Олег Самохвал, та мій колега Дмитро Король. Привіт, Дмитре!
Усім привіт! Вітаю, Олеже!
Сьогодні, як і завжди, ми будемо говорити про актуальні теми міжнародних відносин. І що в нас цього разу, Дмитре? Сьогодні в мене настрій закінчити все те, що ми не змогли закінчити минулого разу. Хто знає, можливо, мої мрії сьогодні здійсняться.
Здійсняться, запевняю тебе, адже цікавих подій вдосталь, їх так і кортить обговорити. Однак до того ж, треба виконати обіцянку перед нашими глядачами.
Що? І про що це ти говориш?
Ех, Олеже, сумно, що ти забувся. У минулому випуску ми говорили про Олімпійські ігри, але тема настільки широка та глибока, що вирішили присвятити їй більше, ніж один випуск.
Так ми ж наче все обговорили, розповіли про ігри у давній Греції, про відродження змагань у сучасності та багато-багато іншого про цю спортивну подію.
Але ж кожна олімпіада унікальна. І я тут не лише про спорт. Навіщо далеко ходити? Кишечна паличка, богохульство, брудна річка та футбольний матч тривалістю у чотири години. І це ще навіть не все.
Ого! Це все треба якнайшвидше обговорити. Насправді, кожні Олімпійські ігри ховають за собою якісь інтриги та драми. Ігри часів ковіду були присвячені скандалам з додатковими стероїдами та російськими спортсменами, які вкотре хотіли здобути несправедливу перемогу.
Саме тому тема сьогоднішнього випуску – Олімпійські ігри в Парижі дві тисячі двадцять чотири.
Чудово! З чого розпочнемо? Можливо, з кінця?
Не будемо. Спершу буде початок, Олеже. Скандали почалися з самого відкриття Олімпіади. Для деяких її організаторів церемонія відкриття Олімпійських ігор супроводжувалась погрозами. Вони надійшли деяким учасникам та хореографу-постановнику сцени з дрег-артистами. Дрег-артисти – це люди, які носять одяг, притаманний іншій статі. Тому таких артистів зазвичай пов'язують із ел ге бе те-спільнотою.
Чекай, чекай, то виходить, коли діти в п'ять років одягають мамині туфлі та бігають по квартирі, то вони відразу стають дрек-артистами.
Щось типу того, але різниця в тому, що в цей момент на тебе не дивились десятки тисяч людей наживо та мільярди глядачів по телевізору.
Ну, хто його знає, але, ну, так у чому ж тоді проблема цього дійства? Невже подібні вистави яскравих представників ел ге бе те-спільноти не стали чимось буденним для Європи?
Ну, Можливо, ніякого скандалу не було б, якби деякі глядачі не помітили схожість у перформансі дрег-артистів із картиною Леонардо да Вінчі «Таємна вечеря», де Ісус Христос сидить за столом із дванадцятьма апостолами увечір перед розп'яттям. Саме тому цей перформанс набув такого резонансу серед віруючих та багатьох інших людей по всьому світу. Куди далеко ходити, навіть Дональд Трамп у розпалі передвиборчої кампанії не оминув цей епізод.
Ну, звісно, Дональд Трамп, як справжній республіканець, засудив таке дійство та назвав його ганьбою. Але, ну, водночас смішно слухати подібні зауваження від популіста, який сам не проти влаштувати перформанси на сцені задля додаткових балів в карму, в лапочках голосів на виборах. Цитую: «Насправді, церемонія відкриття була ганьбою. Я маю на увазі, що вони можуть робити певні речі. Я думав, що це жахливо. Послухайте, я підтримую всіх, я дуже відкритий, але я вважаю, що те, що вони зробили, було ганьбою. Відчуваємо дещо незв'язний текст, не сформовану позицію, і отже реакція була заради самого факту реакції. До речі, далі він також не боявся підживлюватися публікою Олімпійських ігор.
Ну добре, з цим розібрались, але гендерні скандали, на яких піарився Трамп, не обмежувалися лише церемонією відкриття, і це також стосується боксу.
Та невже гендерна рівність досягла свого апогею, і жінкам нарешті дозволили боксувати з чоловіками легально?
На жаль, чи на щастя, такого ще не сталося. Однак без булінгу жінок не обійшлося. Річ у тім, що хвилю обурень викликав боксерський поєдинок між алжиркою Імане Халіф та італійкою Анджели Каріні. Італійка зазнала поразки вже на сорок шостій секунді від алжирської спортсменки, яку через її зовнішність у соцмережах почали називати трансгендером. Навіть припускали, що рівень тестостерону у боксерки явно вищий, ніж допустимо для жіночого спорту.
Багато відомих людей висловилися вже з цього приводу. Наприклад, прем'єр-міністерка Італії Джорджі Мелоні назвала змагання нерівними, а Джоан Роулінг, авторка Гаррі Поттера, сказала, що це було побиття жінки чоловіком. Ну, я розумію, що справа гучна і думки різні, але ж йдеться про стать. Ну, це ж чиста біологія поки що. Чому не можна зробити відповідні тести та підтвердити чи спростувати всі ці чутки?
Річ у тім, що Хеліф дискваліфікували ще під час чемпіонату світу дві тисячі двадцять третього року після того, як Міжнародна боксерська асоціація ай бі ей, яка фінансується «Газпромом», заявила, що спортсменки не пройшли тест на відповідність у статі. Проте у МОК назвали тестування від ай бі ей нелегітимним.
Варто сказати про ту лють та розпал ненависті серед авторитетних бійців міжнародного спорту. Погрози, заклики до двобою з цією жінкою заполонили простір цієї сфери спорту. Я мовчу про те, що ці бійці вважаються кумирами для багатьох дітей світу та авторитетною думкою, що формує їх нестабільну психіку. Так це ще й точно удовгу дуже сильно шкодить ел ге бе те-спільноті. Відчуваю, в цьому двобої поглядів на можливе розбудування власного життя буде ще дуже багато раундів.
Однак, як на це відповіла Міжнародна боксерська організація, спробувала якось виправдати себе, знову ж таки, ніби такі дрібниці, як ти кажеш, чисто біологія, але при бажанні навіть аксіому можна роздути на кілометри діалогів. Щось це нагадує дискурс про індивідів, які вважають, що Земля має форму кулі.
Олеже, жарт, звісно, зацінив, а от про скандал відповів просто, якби ж то. Виконавчий директор Міжнародної боксерської асоціації тоді відповів, що він не може розголошувати результати тестів на відповідність статі. Але дискваліфікація боксерів на чемпіонаті світу серед жінок у двадцять третьому році, мовляв, означає, що громадськість може читати між рядків.
Ну, як на мене, тут все очевидно. У відповідних установ є всі необхідні докази, щоб проставити всі крапки над «і». Але у них не вистачає сміливості це зробити через страх перед суспільством та його тенденціями. Але ж не боксом єдиним запам'яталася нам цьогорічна Олімпіада. Декілька цікавих сюрпризів подарував нам інший вид та не менш популярний вид спорту. Мова йде, звичайно ж, про футбол.
Ну і що там може бути нового? Жорстка сварка між гравцями чи претензії до суддівства матчу?
Не забувай, що ми тепер живемо у епоху, коли дрони використовуються не лише для захопливої зйомки весілля, гірського пейзажу чи фотографування хороших руських наших з вами полях, а й для шпигунства за суперником у футболі. Адже на жіночому футбольному турнірі головний тренер збірної Нової Зеландії Ендрю Прегнел звинуватив Канаду в надсиланні дронів для спостереження за їхніми тренуваннями перед матчем, закликавши ФІФА вжити заходів. Поліція французького міста Сент-Етьєн затримала представника жіночої збірної Канади, який знімав тренування жіночої збірної Нової Зеландії з футболу. На сайті Олімпійської збірної Нової Зеландії вийшла заява про те, що на тренування до їхньої команди залетів дрон. У ній було сказано, що французька поліція затримала неакредитованого представника жіночої збірної Канади, яким, як потім з'ясувалося, був аналітик збірної Джозеф Ломбарді. Двох канадських тренерів відправили додому у зв'язку з інцидентом, перш ніж незалежна перевірка Canada Soccer показала, що головна тренерка Бев Прістман залишила свої обов'язки на першому матчі та вибачилася, а потім була повністю відсторонена від Олімпійських ігор.
Випадок, звичайно, неординарний, але уяви, що відбулось, якби на місці Канади та Нової Зеландії були збірні України та Росії. Гадаю, що навряд чи все обійшлось розвідкою, а не справжнім боєм. На жаль, цього не можна сказати про матч між Марокко та Аргентиною. Вторгнення вболівальників на поле призвело до бійки та затримки майже на дві години, коли Аргентина грала з Марокко в першому чоловічому олімпійському футбольному матчі. Аргентині не вдалося зрівняти рахунок два два після суперечливої перевірки ВАР, яка визнала пізній гол Крістіана Медіни незначним офсайдом, зберігши рахунок два один.
Однак до прийняття рішення охорона стадіону Сент-Етьєн була повна рук, коли приблизно двадцять вболівальників увірвалися на поле, деякі запускали петарди, закидавши аргентинських гравців чашками та пляшками. Гравці залишили поле та попрямували тунелем заради своєї безпеки, але на годиннику ще залишався час. Коли порядок було відновлено, обидві команди було викликано зіграти останні три хвилини гри, але головний тренер збірної Аргентини Хав'єр Маскерано залишився вражений тим, як впоралися з ситуацією, назвавши це найбільшим цирком, який він коли-небудь бачив.
Але як би там не було, у футбольному плані Олімпіада в Парижі є історичною для України. Наша збірна вперше бере участь у цьому турнірі, чого не можна сказати про наших північних сусідів. Востаннє вони брали участь в Олімпіадах за часів Радянського Союзу. Але цікаво те, що у тих збірних більшість гравців команди були етнічними українцями, тому і не дивно, що після розпаду ес ер ес ер Україна здобула значно більше нагород як на клубному, так і національному рівні. Навіть в контексті індивідуальних досягнень українські спортсмени завжди домінували в порівнянні з російськими.
Повністю згоден з тобою, але найбільше шкоди українському футболу може нанести не агресія з боку Росії, а жадібність та, можливо, легковажність самого українського футболу. Наприклад, вторгнення ер еф у дві тисячі чотирнадцятому році не завадило команді «Дніпро» зіграти у фіналі престижного турніру Ліги Європи. Або ж навіть після повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого донецький «Шахтар» у двадцять другому році вдало виступив у Лізі чемпіонів. А найголовніша зірка клубу Михайло Мудрик настільки якісно зіграв у матчах турніру, що згодом його придбав лондонський Челсі за рекордні для українського футболу сто мільйонів євро. Ця подія не лише вкотре нагадала світові про Україну, а й дозволила футбольному клубу заплатити мільйони євро податків у бюджет України. Однак досвід Олімпіади не є таким позитивним. Річ у тім, що клуби просто-напросто не відпустили гравців на турнір. Якщо іспанським чи англійським грандам складно висувати претензії, то до клубів у пе ел з'являється багато гострих запитань. Чому «Динамо» та «Шахтар» не відпустили достатньо гравців? Навіть менш іменовані клуби України заборонили гравцям їхати на Олімпіаду. Тоді про який результат може йти мова? Мені сумно спостерігати за цим дійством, розуміючи, скільки молодих талановитих гравців ми маємо та як марнуємо цей потенціал.
Ну, я б не був би таким категоричним у цьому питанні. Насправді, олімпійська збірна достойно виступила на турнірі, попри відвертий неоптимальний склад. Врешті-решт, нам вдалося обіграти бронзового призера, збірну Марокко. Тому наша команда справді заслуговує на повагу, попри те, що їй не вдалося вийти з групи.
А щодо вчинку українських клубів, то в мене дещо інша думка. Як би там не було, а клубам потрібно готуватися до нового сезону, не лише заради трофеїв, а й для того, щоб заробити принаймні мінімальні кошти на виплату тієї ж самої зарплати гравцям. Тому позиція клубів більш ніж раціональна, а проблема з кадровим дефіцитом вказує на прогалини в українському футболі загалом. Так, у нас є зірковий Мудрик, унікальний Шапаренко та ще певна кількість яскравих креативних футболістів, але цього недостатньо для стабільності виступів як збірної, так і клубів. Тому варто як на державному, так і на приватному рівні приділяти вихованню нового покоління футболістів значно більше ресурсів. Простіше кажучи, завдяки системній роботі у цьому напрямку в нас буде не один, а десятки мудриків. І їх усіх вистачить як на матчі збірної, так і на виступи клубів у європейських турнірах.
Ну добре, з футболом розібрались. Усе не так і погано, але є куди рости. А що у нас на екологічному фронті? Сумніваюсь, що така визначна подія могла обійтись без такої важливої у двадцять першому столітті теми.
Маєш рацію, на цей раз французька влада захотіла провести історичні паралелі з Олімпіадою тисяча дев'ятсотого року, коли Париж вперше приймав такі ігри, та організували водні змагання не у басейнах, а у річці Сена. Уряд інвестував близько півтора мільярд євро у підготовку Сени до Олімпіади. Збудували нову очисну станцію, через яку вода проходить у три етапи, останній з яких включав дію близько сотні ультрафіолетових ламп. За словами операторів, система забезпечує на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків очищення води від бактерій. За півтора тижні до початку змагань Сену демонстративно пернули міністр спорту Франції та мер Парижу.
Ага, настільки очистили річку, що разом зі спортсменами у воду повернулась кишкова паличка, і таке змагання між ними переросло у масове отруєння учасників змагань. Тому організатори були змушені перенести змагання. Так, тридцятого липня відклали чоловічий тріатлон, який зрештою відбувся днем пізніше, вже після жіночих змагань. Переносили і змагання з триатлону з третього серпня на п'яте. Спортсмени скаржились, що через це вони мали стрес і розфокусованість, бо не знали, коли напевне відбудуться змагання, і не могли себе налаштувати. Організатори ж запевнили, намагаються уникнути створення стресових ситуацій і повідомляють про змагання напередодні, а не вранці у день запливу.
Це, звісно, вдарило і по іміджу Франції. Біжучи за власними ностальгічними порівняннями з старими Олімпійськими іграми, держава нашкодила сама собі, і для багатьох ці ігри, особливо в сфері плавального спорту, стануть або смішним, або злісним спогадом про цей рік. Реанімувати це, очевидно, що вони на той момент ще не знали, що саме це буде їх реанімувати, взялися перформансами по всій Франції. Виступи світових селебриті, парад прапорів на катерах, феєричний феєрковий салют всім гостям Парижу запам'ятався на рівні з тими всіма казусами, що ми озвучили.
Однак ще й запам'яталися п'ятнадцять пропущених росіян на ігри, хоча й під білим міжнародним прапором, і популістські вислови в дусі усієї сучасної Західної Європи. До речі, сім тенісистів, три велосипедисти, три веслувальники на каное, плавець і батутист, уточнює еф ті з посиланням на МОК. Це ті росіяни, які взяли участь від Росії у цьогорічних змаганнях. Усі вони не мали права продемонструвати прапор Росії та висловлюватися на підтримку російської війни в Україні. Хоча, хто зна, як МОК контролював виконання другої вимоги, адже він без проблем допустив до змагань тих, хто не приховує свого схвалення російської агресії проти українців. Минулого тижня міжнародна неприбуткова правова організація Global Rights Compliance представила докази, що понад дві третини допущених російських спортсменів уже порушили вимогу про публічну підтримку вторгнення Росії, пише еф ті.
Гаазька організація заявила, що МОК проігнорував результати її досліджень. Наприклад, те, що велосипедистка Альона Іванченко і тенісистка Єлена Весніна лайкали пости, що ставлять під сумнів право України на існування, і ті, що прославляють військові досягнення Росії. Еф Ті також наводить слова Єлисейського палацу про те, що дуже мала кількість росіян, яких допустили до Олімпіади, демонструє, що процес їхньої перевірки МОКом був ретельним. дабл ю ес джі знайшов підтвердження, що принаймні вісімнадцять росіян, які змінили національність після початку повномасштабної війни в Україні, змагатимуться у Парижі. Російський сайт «Спортекспрес» нарахував п'ятдесят вісім спортсменів із російським корінням на цьогорічній Олімпіаді. Він взяв до уваги тих, хто змінив паспорт багато років тому.
І це досі не все. Однак колись таки це все потрібно закінчувати. Тому закінчуємо зараз. Олімпійські ігри ми закінчили оновленням інформації у наших головах. Війну ми закінчимо перемогою, а ефір з гарним настроєм. Дякую, що слухаєте радіопрограму «Дипломатичні діалоги», в якій ми говоримо про те, як твориться міжнародна політика. А ми кажемо до нових зустрічей.
І зустрінемося за тиждень.
Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.